Доброго вам надвечір'я, дорогі мої, самі найдорожчі у світі земляки. Вітаємо вас, любі наші дашівчани, із святом Купала, святом буяння літньої природи, святом успіхів землеробів, святом кохання. 7 липня — День Купали, самий найдревніший із язичницьких свят. Це
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мою руженьку червону. Стороною, та й на мою руженьку червону.
Купала. А хто зна, ці хлопці готові на будь-які витівки.
Та ні, наша Марена буде кращою. У нашій Марені он, он скільки прикрас.
Та годі вже базікати, ходімо краще до хлопців.
Та почекайте. Мені бабуся говорила, що потрібно водою митися, поки ще вогнище не палили, і щоб хлопці не бачили. Тоді ми будемо гарні, як квіти.
Купала, на Івана, Купала, на Івана, перший купався, води не боявся, Купала, на Івана, Купала, на Івана.
Ой, на Івана та й накупала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой, на Івана, та й накупала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до
Фонограма з беком. Я ж думаю, що дуже гарно.
Кого кохаю, нехай дістане, ти нареченим для мене стане, Іване.
На зеленому лужку шовковій травиці танцювали в хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Завтра вийду на лужок, взуй черевички, одягнуть мені вінок, ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море та не вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. А він же повністю мій, політ нормально веде.
Квіточка до квіточки, заплету віночок, квіточка до квіточки, вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної України. І в садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
На городі чорна редька, чорна редька, чорна редька, мамо, люблю, люблю Петька, люблю Петька, мамо, люблю. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі огірочки, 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 мабуть, будуть сини й дочки, сини й дочки, мабуть, будуть. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой.
Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою вродливою, витвором сонця і тепла. Намалюю я небо щасливою, щоб завжди такою ти була.
То не горе, а веселье у меня в глазах. Я справляю на рассвете. И горят огни в тумане, летая прочь, и поют со мной цыгане.
Май, май, гитара мается, а я на пару с ней, най, най, душа печалится, а я гадюка нет, судьба моя любимая, тебе не по плечу, а я красивая, как я.
Вийди, вийди з глибини, вийди, діду водяний. Давайте всі разом. Вийди, вийди з глибини, вийди, діду водяний. Дозволь нам купатися, над водою гратися. Разом.
Дозволь нам
над водою гратися. Пускати віночки та плести таночки. Пускати віночки та плести таночки. Де ж це наш водяний?
Я водяной, я водяной. Поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки да лягушки. Фу, какая гадость! Эх, жизнь моя жестянка. Да ну ее в болото.
Доброго вечора, шановні дашівчани та гості. День згорів, вечір настав. Вперше я зі ставу встав. Не лякайтеся, дівчата, йду до вашого багаття. Я до сього тут вже звик, бо старий же водяник. І не бійтеся води. Ідіть з вінками всі сюди.
Скажи, водяний, чи дозволяєш дівчатам вінки на воду спускати?
Дозволяю купатися, над водою гратися, пускати віночки та вести таночки.
Або розвернув. Кидати чи що?
Сонцем у гаї широкі, де поснули трави буйні волоокі. Ввечері співає пісню солов'їну, а в думках у мене тільки ти.
Ляпали водою, то обично ходять.
Я ту буду доглядати,
Положено ляпати, бо чистий.
Свіжою водою з чистої криниці, і тебе чекати
геть болотом ляпати.
Кришталева вода, крижана водиця, заручила нас вона ось мені сестриця. Кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, видно ще здаля.
Твоя моя душа пробудилась серед ночі, чую голос, бачу очі, а на дворі тиша. А долиною туман розкидається на росу, і ще вчора була сама, та свою розплету косу, затуманю очі мої, запалає серце вогнем.
И, может, дороже, но я не похожа на девушек с обложек, неживых и пустых.
Нет и нет,
чтобы твое слово снова не ранило патроном нашу любовь под обидой укрыть.
Весь мир не будет аплодировать стоя, ты всё равно найдёшь какой-то изъян. Весь мир скажет, он тебя не стоит, а я сойду с Олимпа прямо к твоим ногам. Весь мир не будет аплодировать стоя, ты всё равно найдёшь какой-то изъян. Весь мир скажет, он тебя не стоит, а я сойду с Олимпа прямо к твоим ногам.
А я, а я, а весь мир. Как можно доходчивей очень хочется услышать, почему ты со мной лишь один. Недостатки в повадках проскальзывают между гробовой тишиной. Весь мир не будет аплодировать стоя, ты всё равно найдёшь какой-то изъян. Весь мир скажет, он тебя не стоит, а я сойду с Олимпа прямо к твоим ногам. Весь мир не будет аплодировать стоя, ты всё равно найдёшь какой-то изъян. Весь мир скажет, он тебя не стоит, а я сойду с Олимпа прямо к твоим ногам. Всё тебе не то, всё тебе не так, факт, я же вижу. Всё тебе не то, всё тебе не так, факт, я же вижу. Всё тебе не то, всё не так, это факт, я же вижу это в твоих глазах. Всё тебе не то, всё не так, это факт, я же вижу это в твоих глазах. Мир не будет аплодировать стоя, ты всё равно найдёшь какой-то изъян. Весь мир скажет, он тебя не стоит, а я сойду с Олимпа прямо к твоим ногам. Весь мир не будет аплодировать стоя, ты всё равно найдёшь какой-то изъян. Весь мир скажет, он тебя не стоит, а я сойду с Олимпа прямо к твоим ногам. А я, а я, а я, а я, а весь мир.
Розстелися над рікою, годі бути вже самою, краще піду у гай. Там і буде веселіше, а де я була раніше, ти мене не питай. Туман розкидається на росу, і ще вчора була сама, так твою розплету косу, запалаю очі твої, запалає серце вогнем, і вже скоро будеш ти мій з кожним днем.
Я белая, пушистая, черная, колючая. Ты розовая, душистая, ты грязевая, летучая. Я желтая, красная, сиреневая, разная. Я, кажись, моя. Платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная такая платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная. А эта ночь была цветная, ночь ангелом была. Ты ангелом мне два крыла и превратилась в дьявола. То фея прекрасная, то ведьма я ужасная. Я, кажись, моя. Платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная такая платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная. Ха-ха! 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 Платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная такая платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная такая платья под цвет волос, ай-яй-яй, под цвет волос, ай-яй-яй. Разноцветная.